Коли ми говоримо про гетьмана Івана Мазепу, ми часто можемо почути термін «зрадник». Саме це слово ми можемо почути з вуст навіть самих українців, ба більше, ми можемо його прописувати навіть в підручниках з історії України, з української літератури. Чому ж ми цю тезу про зрадника Івана Мазепу втовкмачуємо дітям у голови? Чому ми, не розібравшись більше як триста років, повторюємо чужу, ба навіть більше, імперську пропаганду? Ви на каналі histtube, мене звати Марія. Давно вже я не записувала ось таких відео, дивлячись прямо в камеру, але ця тема надзвичайно важлива. І закадрового голосу, який просто бездушно буде начитувати інформацію, я вважаю, що буде замало. Тому ось такий формат. Сподіваюсь, вам сподобається і ви мене підтримаєте лайками, коментарями, підпискою, ви знаєте, що робити. Також швиденько нагадаю, що в мене є спонсорство каналу, всі реквізити на одноразові донати, на підписку на спонсорство каналу є в описі під цим відео. Також у мене є розробки з історії України, з громадянської освіти та всесвітньої історії, з якими ви можете ознайомитись на порталі Всеосвіта. Всі посилання на всю вищу інформацію я залишу в описі під цим відео. Перед тим, як говорити про гетьмана Івана Мазепу, я пропоную розібратись, а хто ж такий той гетьман, які в нього є заслуги, що він такого грандіозного зробив і чому тема про зрадника взагалі не актуальна, коли ми говоримо про Івана Мазепу. Особливо його величезні заслуги є в розвитку освіти, науки, книгодрукування, на що він витрачав не лише державні кошти, але і свої кошти. Тобто ми говоримо про Івана Мазепу ще як і про великого мецената. Нагадаю, хто такий меценат. Меценат – це людина, яка витрачає власні кошти на розвиток освіти, науки, спорту, книгодрукування і так далі. Тобто, коли ми говоримо про депутата, який наші з вами податки акумулює і закуповує, я не знаю, там м'ячі на школу, це не меценат. Це наші з вами кошти, це наші з вами податки. Але коли ми з вами говоримо про школяра, який витратив своїх власних сто гривень на відбудову футбольного поля, то так, ми можемо говорити, що він є меценатом, ось цей школяр. Задумайтесь, як часто ви бачили пам'ятники Івану Мазепі? А що, як я скажу, що перший повноцінний пам'ятник було відкрито в Австрії і в США? Так-так, не в Україні, в Австрії і в США. І лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році офіційний пам'ятник було відкрито в Мазепинцях, це родове село Івана Мазепи. І це не повноцінний пам'ятник, а це бюст гетьману. Для довідки, в світі загалом налічується близько дев'яти пам'ятників гетьману Івану Мазепі. Це все разом. І бюсти, і пам'ятні дошки, і пам'ятники увесь зріст, і все. Більше жодного пам'ятника. Так от, Невже цей гетьман настільки жахливий? Невже він загрожував нашому з вами державотворенню? Невже він не заслуговує помпезних, повноцінних пам'ятників? Невже оці осоружні кати українського народу, такі як Ленін, Сталін, Петро Перший, Катерина Друга, важливіші за постать гетьмана? Невже людина, яка хотіла перетворити військо Запорозьке на князівство, вшановуючи тим самим традиції українського державотворення, традиції української середньовічної держави Русі, не варта того, щоб її шанували, поважали серед свого народу? О, шановні, ми з вами відкрили скриньку Пандори, коли століттями нам з вами нав'язували нашу меншовартість, недалекість і взагалі безглуздість всього українського. І як не дивно, ми з вами ведемось на ось цю пропаганду, не вмикаючи елементарного, критичного мислення. Адже щоб розібратись у питанні, чому ж українці ведуться на небезпечні казки і пропаганду москалів, нам до кожної їхньої тези потрібно ставити своє запитання. Чому? Так от, чому гетьману Івану Мазепі Москальська православна церква висловила анафему? Але спойлер, жодна церква в світі цю анафему, тобто це прокляття, це відлучення від церкви, не визнала, оскільки це було політично вмотивоване рішення. Все просто.
No way.
Щоб тримати весь народ в покорі, не просто в покорі, в рабській покорі. І тут проблема з двох боків. Перший бік – це те, що народ не може відстояти своїх політичних лідерів. І друге – це те, що церковні лідери не могли діяти самостійно всупереч політиці Петра Першого. У тисяча сімсот восьмому році, після переходу на бік Карла дванадцятого, Мазепу прокляв не тільки цар, але й церква. Російський патріарх синодально наклав на нього анафему, назвавши зрадником Бога і царя. Анафему з Мазепи в Україні офіційно зняли за різними даними в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, за іншими даними в дев'яносто четвертому, ще за іншими в дві тисячі сімнадцятому або ж в дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто ця анафема, це прокляття, воно діяло більше як триста років. Після утворення Православної церкви України священний синод постановив: анафема була політичним актом, а не канонічним рішенням. Коли ми читаємо формулювання анафеми, яке було оголошено в Москві Івану Мазепі, то видно, що гетьмана відлучили від церкви за зраду царя, тобто за зраду політика, а не за якісь канонічні релігійні проступки. Івану Мазепі інкримінували два злочини. Перший злочин – це політичний, за зраду царя Петра Першого.
Другий злочин – це був релігійний злочин, який йому приписували. Суть злочину полягала в тому, що Іван Мазепа, такий негідник, підписав угоду з єретичним, тобто лютеранським королем. То дурниця, що сам Петро Перший неодноразово підписував угоди із католицькими, і з лютеранськими королями, чогось його не відлучили від церкви. Друга частина ось цього церковного злочину полягала в тому, що нібито гетьман Іван Мазепа хотів передати всі православні церкви України під егіду унійної церкви, тобто під егіду греко-католиків. Але жодного документу, який би підтверджував те, що гетьман хотів передати православні церкви під унію, не існує, їх немає. Це вигадка. Тобто, коли гетьмана відлучили, не було проведено жодного розслідування, яке б дійсно підтверджувало наміри гетьмана перейти в унійну греко-католицьку церкву. Не було не лише розслідування, не було й суду, який би виніс вирок Івану Мазепі. Тобто, ось ці москальські єпископи, вони видали ось цю анафему лише на вимогу царя, бо цар так захотів. От і все. Так, дійсно, порушення клятви, яке дається на релігійних текстах в присутності духовних осіб, воно несе за собою покарання. І таке покарання, воно прописано в двадцять п'ятому апостольському правилі. І воно передбачає позбавлення церковного сану для всіх ось цих е, релігійних духовних діячів, які порушили канони церкви. Але тут мова не йдеться про мирян. Покарання для самих мирян, тобто не для духовних осіб, воно теж передбачене. І воно передбачене, по-моєму, в шістдесят четвертому правилі Василія Великого. І воно передбачає, якщо ти порушив клятву, на тебе потрібно накласти малу анафему, тобто тебе відлучать від церкви на певний термін, на рік, на два, можливо, на місяць. Тобто тебе не будуть ні причащати, ні сповідати і так далі. Але це так звана мала анафема, яка передбачена для мирян. Тобто, якщо людина світська порушила якусь клятву, і ця клятва була доволі великою, то цю людину можуть покарати. Але покарати не так, щоб повністю відлучити від церкви. Оце покарання триває певний термін, а далі ти знову можеш повернутися до церкви. Чого не трапилось у випадку Івана Мазепи. Отже, анафема, накладена на гетьмана Івана Мазепу, це було політичне рішення. Це не було за порушення якихось канонічних церковних правил. А це просто політика. Політика і можливість впливати на церкву Петра Першого.
Сам Іван Мазепа не вважав себе відлученим від церкви. Навпаки, до кінця свого життя він зберігав вірність православній церкві. Після поразки Карла під Полтавою в тисяча сімсот дев'ятому році Мазепа виїхав на територію Молдавського князівства, яке тоді перебувало у васальній залежності від Османської імперії. Наприкінці липня тисяча сімсот дев'ятого року він прибув до міста Бендери. Коли у серпні Мазепа відчув погіршення свого здоров'я та наближення смерті, до нього покликали православного священника з міста Яси, це столиця Молдавського князівства. Тобто, якби хоч одна церква в світі визнала ось цю анафему, яку оголосила Москальська православна церква, то жоден священник в світі, навіть з найглухішого хутора, не прибув би, щоб посповідати чи причастити гетьмана Івана Мазепу, тому що це вважалося би величезним гріхом і для священника, і для гетьмана. А тут зі столиці, як ви думаєте, в столиці хіба не володіли інформацією такою великою? Не кожного дня відлучають людину від церкви, повірте, це резонансна новина. Священник посповідав, причастив помираючого гетьмана і був біля нього до останнього його подиху. Гетьман Іван Мазепа помер двадцять першого вересня тисяча сімсот дев'ятого року і був похований в церкві в селі Варниця біля Бендер. Про що це свідчить? Це свідчить, що відлучення, накладене на гетьмана Івана Мазепу в Глухові та Москві, не було визнане за межами Російської держави. Молдавська митрополія входила тоді до складу Константинопольського патріарху, і місцеве духовенство допустило помираючого гетьмана до сповіді та причастя, відспівало його за православним обрядом і молилося за упокій його душі, а отже не визнало анафеми. Пам'ять про Івана Мазепу, вона зберігалась у різних сім'ях, зокрема в сім'ях нащадків колишніх гетьманів, зокрема в сім'ї Скоропадських. Гетьман Павло Скоропадський, який був гетьманом Української держави з квітня по грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, він згадував, що в маєтку його батьків зберігався портрет гетьмана Івана Мазепи, такий осоружний всякому москалю. Тобто я наголошую, що анафему було оголошено в тисяча сімсот восьмому році. І до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року питання про скасування цієї анафеми просто не обговорювалось. До того моменту, допоки гетьманом Української держави став Павло Скоропадський. І саме Скоропадський поставив питання про зняття цієї анафеми. Він звернувся до тодішнього київського митрополита Антонія, щоб той звернувся до патріарха Тихона в Москві про зняття анафеми. І Дмитро Донцов, це автор українського націоналізму, отака книжка, прочитайте. Він згадував, що Скоропадський звернувся до Антонія в доволі такій радикальній формі і сказав йому поставити ультиматум Тихону, але насправді це ні до чого не призвело, і з гетьмана Івана Мазепи так і не було знято анафему в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Але ви не думайте, що покарання від церкви, анафема від церкви використовувалась тільки стосовно гетьмана Івана Мазепи. Насправді ні. Москальська православна церква дуже часто використовувала анафему до українців, які проявляли свою проукраїнську позицію. Але наголошую, що офіційно анафему було оголошено тільки Івану Мазепі. Все решта – це була так звана мала анафема, коли не повністю відлучали від церкви, а там позбавляли певних привілеїв. Отож, малу анафему було застосовано, до прикладу, до гетьмана Пилипа Орлика. Це гетьман в екзилі, це гетьман, який видав першу українську конституцію тисяча сімсот десятого року, яка називалась «Пакти і Конституції войска Запорозького». І дивіться, це дуже важливо, що Конституція Пилипа Орлика, видана в тисяча сімсот десятому році, вона чітко поділяла владу в війську Запорозькому на три гілки. На такий поділ, який ми маємо сьогодні, на законодавчу, виконавчу і судову гілки влади. тисяча сімсот десятий рік. Коли при цьому всьому говорять, що до цього додумався Монтеск'є,
У своїй праці "Про дух законів".
в нас було набагато раніше. І це було прописано в документі, який зберігся до нашого часу. Тобто наша Конституція, яку видав Пилип Орлик, вона за своїми ідеями була першою конституцією в світі, але за способом прийняття, на жаль, ні. Тому вважаю, що перша конституція в світі була видана в Сполучених Штатах Америки в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Нагадаю, в нас в тисяча сімсот десятому. Оце наша меншовартість, оце вона. Угу. Коли ми свого не цінуємо, а про чуже говоримо, просто восхваляємо. Отож, повертаємось до анафеми. Ось цю малу анафему було оголошено Пилипу Орлику за те, що він продовжив політику Івана Мазепи. До прикладу, ще анафему було оголошено Василю Липківському. Василь Липківський, він був творцем автокефальної української церкви в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Москальська православна церква не визнала ані його сан, ані його церкву, яку він очолив. Його діяльність вважалася сектантською, а репресії проти нього фактично мали схвалення церковної верхівки з Москви. Детальніше про Василя Липківського ми поговоримо трошечки пізніше. Фактично ще анафему було оголошено неофіційно, але все ж таки патріарху Філарету, який потрапив під цю неофіційну анафему у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Російська церква оголосила йому цю анафему після того, як він очолив Українську православну церкву Київського патріархату. Але в дві тисячі вісімнадцятому році Патріарх Варфоломій скасував її як неканонічну. Тобто ми можемо побачити, як москалі часто використовують анафему не скільки як духовний акт, як покарання за якісь духовні прогріхи, а як інструмент імперського впливу. Давайте детальніше поговоримо про Василя Липківського. Чи знали ви, що перша автокефальна церква України, вона виникла ще не в наші дні, а близько ста років тому? Її створив митрополит Василь Липківський. Це був символ духовного супротиву імперського впливу. Він відмовився служити мовою чужої держави свою літургію. Він переклав українською мовою богослужіння, він благословляв селян, козаків, вчителів. І в тисяча дев'ятсот двадцять першому році його обрали митрополитом Української автокефальної православної церкви. Церква, яка відмовилась підкорятися Москві. Це тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Липківський, він свято вірив в ідею, що як народ не може бути без своєї мови, так і держава не може бути без своєї самостійної церкви. Тобто ви вдумайтесь, сто років тому люди вже говорили про свою мову, свою церкву і свою державу. А ми цим нехтуємо. Але ви не думайте, що за такі ідеї Липківського не було покарано. Насправді було. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році митрополита розстріляли в Києві. Його останні слова були про Україну. Церква має жити з народом. І вмирати теж має з ним. Москальська православна церква офіційно не проголошувала анафеми митрополиту Василю Липківському, як це було з гетьманом Іваном Мазепою. Проте фактично відбулося повне церковне і публічне виключення, яке за масштабами і дією дорівнювало анафемі, яку оголосили Івану Мазепі. Тобто Василь Липківський – людина, яка боролась за богослужіння українською мовою. Він наполягав на тому, що літургія, яка звучить в церкві, має звучати мовою рідною для народу. Саме він переклав українською мовою Євангеліє, богослужбові книги, і він виступав за оновлення православної церкви. Він виступав за скасування целібату для священників. І так, як я вже сказала, що зробили з ним москалі? Звичайно ж, розстріляли. Тобто ми бачимо, як людей, які боролись за Україну, за все українське, москалі перетворюють на зрадників. Але зрадників для кого? Для нас, для українців? Ні. Ці люди мають бути світочами для нас, а не зрадниками. Але найгірше, що ми, українці, віримо в те, що ці люди зрадники. Адже як можна пояснити те, що в підручниках з історії України, з української літератури часто вживають термін «зрадник» стосовно гетьмана Івана Мазепи? Так, для справедливості я хочу наголосити, що зараз вже трошечки трансформувалась оця теза про зрадника, і мова йде тепер про дискусію. Іван Мазепа зрадник чи герой?
Для чого дітям втовкмачувати ідею, що він, можливо, був і зрадником? Всім оцим авторам, всіх оцих підручників, які пишуть тезу «Герой чи зрадник Мазепа», я хочу сказати, що коли ви сучасному молодому поколінню в самостійній Україні втовкмачуєте, що, можливо, є такий варіант, що Іван Мазепа був зрадником, то це шлях в нікуди. Це шлях до продовження війни, це шлях до того, що не буде стабільності і благополуччя в Україні. Ви цього хочете? Ви не робите так, щоб молоде покоління пишалось своїми героями, а ви їм прописуєте пропаганду трьохсотрічної давнини, імперську пропаганду, радянську пропаганду і пропаганду сучасного рашизму. Ось що ви робите. Це шлях в нікуди. Це просто калька російської царської ідеології. Бо він не зраджував ні своїх людей, ні свою державу. Він зрадив імперію. Але яку імперію? Оскільки гетьман Іван Мазепа зробив вибір на користь самостійної держави. Його називають зрадником в Росії. А для України і українців він один з перших творців української національної ідеї. То чи був Іван Мазепа зрадником? Зраджувати імперію, яка нищить твій народ, твою мову, твоє майбутнє – це не зрада, це опір. Якщо не погоджуватись з імператором Петром Першим, який палить Батурин, який вивозить українців як рабів, це не зрада. Це знову ж таки опір. Мазепа не був зрадником України. Він вперше за багато десятиліть, який промовив, що Україна має бути самостійною державою. Його проклинали в Москві, бо він не захотів стати їхнім васалом. Але саме тому він став символом нашого вибору. Бути з Україною навіть тоді, коли це мега складно. І сьогодні, під час війни, ці слова звучать особливо гостро і актуально. І насправді, попри всі погріхи, які має кожна людина на цьому білому світі, для мене Іван Мазепа – це людина з великою честю, якого мають шанувати українці в різних куточках світу. Сподіваюсь, одного дня ми залишимо цю меншовартість десь там в минулому і навчимося цінувати своє і своїх. Ви були на каналі HistTube. Мене звати Марія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставайте спонсорами цього каналу і до зустрічі у нових відео.